Унікальна колекція вишиванок на Прикарпатті. Більшості із них понад сто років. У музеї етнографії в Крилосі десятки старовинних сорочок із чотирьох регіонів Івано-Франківщини – Гуцульщини, Покуття, Бойківщини та Опілля. Бачила їх і наша Ольга Іроденко.
На території музею «Просто неба» десять архітектурних об'єктів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Хати, господарські споруди, церква – усе перевезене з різних куточків Івано-Франківщини.
В кожному об'єкті є представлені багато різних експонатів, влаштований е, інтер'єр так, як, як він виглядав десь сто років тому, коли в ньому проживали люди. Ну і, е, звичайно, що є в нас дуже багато зразків вишивки з, з різних етнорегіонів.
Ось хата з Городенківщини, це Покуття, їй понад сто років. Особливості тамтешньої вишивки у техніці та орнаменті.
Це є поверхневий кучерявий шов. Вишита цим, цей орнамент на рукаві. І ми бачимо присутня вишивка на пазусі і на обшивці. Це є вуставок називається, а це цілий рукав оздоблений вишивкою. Також передня частина називається пазуха, а верхня частина – обшивка. Але орнамент, ви бачите, є геометричний орнамент і одна вишивка, колір вишивки вишневий на рукаві, а інша вишивка – це є хрестиком вишита і росли, тут присутній рослинний орнамент у вигляді квітів.
Вишивали переважно нитками з вовни, і не лише покутяни. В гуцульській хаті є чимало сорочок та верхнього одягу, який також яскраво оздоблювали.
Оздоблювали вишивкою, ну і, звичайно, аплікацією. І я хочу вам показати е, кіптарі, які в нас є. Із пістиня є кіптар, такий характерний ріжкатий орнамент. Е, також з делятина є в нас, бачите, який гарний рослинний орнамент, на якому е, це є техніка вишивання гаптування. Ну і, звичайно, кіптар із брустур. Е, це є техніка вишивання штапівка.
Вишиванки у ті часи мали не лише естетичне значення, їх вважали оберегами. Обов'язкові орнаменти були по краях сорочок, як захист від нечистої сили, а ще гуцули любили геометричний орнамент.
Ми бачимо тут теж ромбовий розвід великий, а всередині є, ви бачите, зірнички. І це є е, мотив вишивки зірнички. Казали гуцули на зірнички.
У найстарішій хаті музею зразки бойківської вишивки, її кольори стриманіші.
Тут є багато відмінностей від гуцульської, від опільської, від покутської. Чому? Тому що вишивкою оздоблювали Як бачите, цілі рукави, вуставок є обов'язково, і оці характерні для Бойківщини відкладні коміри. Бачите, їх орнаментовані, і тут отак всередині вишита пазуха. Ви бачите оцю бунду, пошита вона із овечої шкіри і орнаментована вишивкою рослинного орнаменту, а техніка вишивання є гаптування. Ну, називали по селах гафтування. Також обмітка. На Бойківщині жіночі спідниці, вони теж були орнаментовані вишивкою. Ви бачите рослинний орнамент такий невеличкий, і спідниці шили такі фауди.
А от найбагатша колекція в опільській хаті. Їй також понад сто років. Тут переважають рослинні орнаменти.
Тут дуже багато квіткового орнаменту. Взагалі назва етнорегіону Опілля походить від слова «ополити», тобто обробити поле. Люди мали тут багато квітучих зелених лугів, те бачили довкола, обробляли поле, тим надихалися і те, відповідно, відтворювали на полотні. На мені є опільський костюм. Взагалі більшість вишивки цієї в нас є із довколишніх сіл, зокрема ось цей горсик, або як ще тут у Крилосі кажуть байбарак, він походить із села Крилос. Так само ми можемо сказати і про цю запаску. Бачите, більшість взагалі такого верхнього одягу, якщо говорити про верхній одяг, горсики і е, запаски, вони вишивалися на оксамитовому полотні або зеленого кольору, або синього кольору, бордового кольору і оздоблювалися ось такими красивими нитками.
У техніці опільської вишивки переважає гаптування. Заможніші господарі доповнювали її чеським бісером. Тут також збережені і інтер'єрні речі з вишивкою.